Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок четвертого квітня. Лозова водосервіс розрахував тариф, що покривав би сьогоднішні витрати. За період воєнного стану це вже другий намір підприємства змінити тариф. Попередній раз члени виконкому його прийняли, але не застосували для населення через мораторій на збільшення тарифів під час воєнного стану в країні. Цифри, які наразі представили водяники, більше за поточні на одинадцять відсотків стоки та на дванадцять відсотків вода. В Лозова водосервісі також навели приклад, наскільки здорожчали протягом року компоненти, з яких вираховують тариф. Електроенергія майже на тридцять сім відсотків, її розподіл на п'ятнадцять відсотків, гіпохлорит, яким знезараджують воду, коштує на триста відсотків більше, пальне на дев'яносто сім відсотків, комплектуючий на двадцять п'ять відсотків. Зазначимо, що прийнятий тариф, але не застосований для населення, дозволив офіційно вирахувати різницю між поточним та економічно обґрунтованим тарифом, а громада завдяки цьому отримала законні підстави виділити компенсацію підприємству з місцевого бюджету, щоб людям стабільно надавали послуги та виплачували вчасно зарплату працівникам. У Лозовій на зустріч зібрали родини загиблих захисників України. Батьків та дружин запросили на збори Лозівського товариства «Пам'ять серця». Голова громадської організації Лариса Шевченко розповіла, як доєднатися до об'єднання та чим воно живе. Заявила про ініціативу встановити дошки пам'яті у сквері борців за незалежність України. Пояснила, чому поки не встановлюють новий пам'ятник, який вже виготовили. Заступник міського голови Ашот Керопов та керівниця управління соцзахисту Вікторія Кіпкало відповіли на запитання про меморіал для оборонців. Його облаштовуватимуть на центральному кладовищі. Настоятель Преображенської парафії Української греко-католицької церкви отець В'ячеслав Труш поділився, як підтримувати одне одного та разом переживати гірку втрату. На завершення Лариса Шевченко запропонувала усім присутнім частіше збиратися, вшановувати рідних та проводити спільний час. Лозівські футболісти перемогли у Дніпрі. першого квітня там відбувся фінальний матч турніру пам'яті Максима Білого, у якому зійшлись команди «Тополь» з Дніпра та «Авангард» з Лозової. Гра видалась напруженою, було багато боротьби, адже команди були практично рівні. Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. В перерві були внесені корективи у грі «Авангарду», та наші футболісти змогли втілити їх в життя завдяки Владиславу Галушці та Роману Боровикову, який неймовірним ударом зі штрафного забив гол. Далі наші хлопці неодноразово ловили суперника на помилках та не могли ніяк забити. А вже наприкінці матчу Микита Присталенко пасував м'яч Дмитру Федулову, а той у свою чергу віддав передачу на порожні ворота для Артура Біботи, який і забив гол. Матч так і завершився з рахунком два нуль на користь нашого «Авангарду».
Вихованка Лозівського ДЮСШ «Юність» Аріна Ромащенко виборола бронзу на чемпіонаті України з вільної боротьби. Змагання проходило серед юніорів та юніорок дві тисячі третього – дві тисячі п'ятого років народження. Міський голова Сергій Зеленський в соцмережах подякував батькам та тренерам Галаган, Несповитій, Олександренко, Руденко за підготовку борчині у такий непростий час. Лозівщина пишається досягненнями своїх дітей. Що допомагає нам вижити за будь-яких обставин, розрадити в смутку, зміцнити та зцілити – це гумор. Саме гумору було присвячено засідання розмовного клубу української мови в Краснопавлівці, який збирається у місцевому будинку культури кожної суботи. Під час зустрічі юні учасники і учасниці розім'ялися з веселою руханкою, дізналися про версії походження Дня сміху, розібралися із видами комічного. Також з'ясували, коли жарт перестає бути смішним і як правильно реагувати на такі жарти. Читали анекдоти, складали речення, де всі слова починалися на одну букву, переглядали меми, карикатури, шаржі. Пограли в кумедну гру «Питання-відповідь», позмагалися в онлайн-вікторині «Кахут», склали веселі побажання одне одному. Ведуча клубу Галина Загорулько запрошує долучитися мешканців Краснопавлівського старостинського округу до розмовного клубу української мови і обіцяє багато цікавого попереду. І до новин Харківщини. В деокупованому Старому Салтові просять власників забрати кинуті на вулицях машини, аби їх не утилізували. Наразі на вулицях селища триває велике прибирання. Майже за рік після звільнення від загарбників у селищі на вулицях залишаються десятки розбитих автомобілей. Представники адміністрації просять їх власників, кому потрібна машина, забрати її. Якщо хазяїн не з'явиться, автівки будуть централізовано вивозити. Щоб прибирати побиті машини, громаді доведеться витратити якісь кошти. Потім, якщо з'явиться власник, йому доведеться компенсувати ці витрати, кажуть місцеві адміністрації. За останньою інформацією, у Старому Салтові проживають трохи більше семисот людей. До повномасштабної війни було близько трьох з половиною тисяч мешканців. Люди потроху повертаються, тут вдалося відновити електропостачання. Але міст, який зв'язує Старий Салтів із Вовчанськом і прилеглими селами, будуть відновлювати після війни через близькість до кордону з Росією. У селищі не залишилося жодного непошкодженого будинку, досі немає газу та опалення. У сусідніх нам Близнюках вперше в Україні п'ятого квітня відбудеться прем'єра фільму «Люксембург, Люксембург». Нагадаємо, головні герої стрічки – брати Раміл та Аміл Насірови, учасники музичного гурту «Курган і Агрегат», нині волонтери, самі родом з Близнюків, там народилися, навчалися і там живуть їх батьки і родичі. Тому вперше фільм режисера Антоніо Лукіча українці побачать на великому екрані саме в цьому селищі.
До речі, на прем'єрі будуть присутні і режисер, і виконавці головних ролей. Фільм можна подивитися у Близнюківському будинку культури п'ятого квітня о дев'ятнадцятій годині. Ціна квитка двісті гривень. Всі гроші з продажу підуть на допомогу нашій армії. Тож у лозівчан є чудова нагода підтримати хлопців з першими в житті головними ролями в повнометражному фільмі і тим самим підтримати наших захисників. Трейлер фільму «Люксембург, Люксембург» є в онлайні. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!